16 днів проти насильства. Під таким гаслом 25 листопада стартувала щорічна інформаційна кампанія, яка проводиться задля привернення уваги суспільства до однієї з найбільших проблем сучасності. Кількість випадків постраждалих від насилля суттєво зросла. Про це свідчить статистика правоохоронців, які дедалі частіше фіксують заяви від потерпілих.
За 10 місяців 2024 року поліцією Закарпаття зареєстровано 3794 повідомлення про правопорушення та інші події, пов'язані з домашнім насильством. Складено 3171 адміністративний протокол за вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, невиконання термінового припису або повідомлення про місце, неповідомлення про місце свого тимчасового перебування. Порушено 253 кримінальні провадження за заявами або повідомленнями про вчинення домашнього насильства. 2137 осіб перебувають на обліку з приводу вчинення домашнього насильства, винесено 2871 терміновий заборонний припис і 13 осіб позбавлено, тобто анульовано їм право на носіння, зберігання, придбання зброї та боєприпасів.
У сучасному світі насильство набуває різних форм, і нині воно визнане не сімейною проблемою, а державною. Задля подолання цього негативного явища в Україні працює низка програм, спрямованих на протидію домашньому насиллю, ратифіковано Стамбульську конвенцію, а вже 19 грудня цього року набере чинності закон, який регламентує відповідальність за вчинені правопорушення і передбачає адміністративне покарання за сексуальне домагання, насильство за ознакою статі та неповідомлення про домашнє знущання над дитиною.
Ніхто не повинен жити в щоденному страху від психологічного, фізичного, економічного, інших форм насилля. Це не лише побої, це не лише образи, погрози, приниження, це умисне позбавлення житла, засобів до існування, документів, це заборона чи примушування до праці. Зрештою, це домагання і зґвалтування, які часто прикривають виконанням подружніх обов'язків.
Загалом кількість звернень до соціальних служб та правоохоронних органів зросла втричі порівняно із довоєнним часом. Аби допомогти постраждалим і упередити від подальшого насилля, в області працюють 35 служб підтримки, де можна отримати психологічну, соціальну, медичну, гуманітарну чи правову допомогу. Також облаштовано консультативні денні центри із кризовими кімнатами. Для швидкого реагування на прояви насильства мобільні групи підтримки у 4 громадах матимуть автомобілі.
Чотири наші тергромади були підтримані державною субвенцією на закупівлю легкового автомобіля задля того, щоб працівники територіальної громади, які займаються такими випадками, могли дуже якісно, швидко реагувати на випадки насильства в тергромаді. Хочу сказати, що це Довжанська, Кам'янська, Королівська та Перечинська Селищна рада, які будуть мати можливість закупити за рахунок державної субвенції автомобілі для якісної роботи тих бригад психосоціальної підтримки, які будуть працювати з жертвами і виїжджати на місця скоєння злочинів.
Громадські організації, які активно співпрацюють із державними органами, своєю чергою наполягають на нульовій толерантності до кривдників як по відношенню статі, так і щодо дітей. Наразі в області функціонує дві дружні кімнати до опитування дітей, де з малечею проводять одноразову бесіду з метою недопущення повторного тиску в родині. Також активно працюють у громадах і навчають спеціалістів особливостям роботи з постраждалими, кривдниками і свідками насильства. Для кожного з них розроблено спеціальну інформаційну картку, де зібрана актуальна і потрібна інформація. І саме завдяки вчасній просвітницькій роботі і потужній інформаційній кампанії спеціалісти фіксують збільшення звернень, які раніше замовчувались.
Про дітей, що 46 вже було здійснено опитувань у дружній кімнаті до опитування дітей, це тільки цього року. Практично 46, уявіть собі, це в Ужгороді. Більше 3000 звернень було до денного центру, який денний центр соціально-психологічної допомоги для постраждалих. Я тільки за місто Ужгород. Кризова кімната, я знаю, що постійно вона зайнята, у мене цифр немає, не можу вам сказати цю цифру, але я знаю, що там в Ужгороді місць немає.
Спеціалісти одноголосно стверджують, з початком війни кількість випадків сексуального, фізичного чи психологічного насилля зросла в рази. Особливо дошкуляє, що дедалі більше серед постраждалих дітей. Тому саме їх цьогоріч попросили долучитися до акції проти насильства, аби вони своїми малюнками передали, як вони це бачать.
Ми звернулися до діток, які проживають на території області, але які були переміщені до нас з Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, з Харкова, з проханням намалювати і в малюнках висловити своє бачення, що ж таке насильство очима дитини, що таке рабство очима дитини, що таке насильство в період війни очима дитини. І зараз ця виставка для широкого загалу, ці малюнки і розміщені у нас в атріумі.
Акція «16 днів проти насильства» триватиме до 10 грудня. У кожній громаді проводитимуть різні атракції, промоції та просвітницькі заходи. Загалом понад 60 активностей. Колір, який засвідчує нульову толерантність до насилля цьогоріч, помаранчевий. Таким чином, кожен, хто матиме будь-який елемент одягу у цих барвах, засвідчуватиме, що він проти утисків і гноблення. Насамкінець нагадуємо, якщо ви стали жертвою чи свідком насильства, телефонуйте на гарячу урядову лінію 1547 або за номером 102.